Добрий вечір, колеги. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер Вереса Юрій Миколайович Вірт. Юрій Миколайович, вітаю з перемогою. Які у вас експрес-враження після сьогоднішньої гри?
Дякую за вітання. Для нас це дуже важливі три очки. До підготовки цього матчу ми розмовляли багато з футболістами, що сьогодні потрібен результат. І хлопці здобули впевнену перемогу і підкріплено дуже хорошою грою. Те, що ми домовлялися, практично футболісти все виконали. Дуже хороший початок ігри, агресивний був. Заробили пенальті, забили. Ще до пенальті було два хороших моменти, де дуже добре зіграв воротар Металіста 25 Сидоренко, виручив, можна сказати. І другий тайм теж почали агресивно, забили. Звичайно, коли вже 3-0, вже і такий і кураж був, і трошки розслабилися, і все-таки довели до такого логічного завершення 4-1. Для нас це хороший, дуже класний результат, і ігрою я задоволений. Всім без виключення футболістів, ті, що були на полі, ті, що вийшли і на заміну. Тому радий, що футболісти розуміють і здобули впевнену перемогу.
Дякую. Колеги, є запитання? Будь ласка.
Коли великий рахунок, завжди хочеться задати питання: це слабкий такий Металіст чи сильний Верес?
Ні, ну не про слабкість точно за Металіста не можемо говорити. Ну, знаєте, ну, сьогодні дійсно футболісти дуже добре відпрацювали на футбольному полі. Можемо сказати, що була агресія. Нас не хватало в попередніх іграх, ми показали непоганий футбол, але от агресивні дії там біля штрафної у нас трошки були відсутні. Сьогодні була агресія, це радує, ну і забиті голи, тому що в попередніх іграх ми створювали моменти, але не забили. Сьогодні реалізація дуже була хороша в нас. Тому радий, що забили, тому що багато працюють футболісти, повірте мені, і хочеться радувати рівненських болівальників, тому що вони це заслужили, щоб Верес радував їх хорошою грою. А про слабкість однозначно немає, тому ну, сьогодні Верес був сильніший, то точно, то сьогодні.
Будь ласка.
Вітаю з перемогою. У слідуючих трьох турах ви граєте з лідерами, грандами чемпіонату України «Динамо», «Шахтер», Олександрія». Скільки б ви хотіли набрати очок?
Ну, то ні, <laughs> знаєте, очки, то да. От я вже сказав, що для нас важливо сьогодні було набрати три очка, тому що дійсно, правильно сказали, три гранда є. Знаєте, на такі ігри налаштовувати не треба. Нам не дуже багато, ми через 3 дня вже граємо проти донецького «Шахтаря». Тому будемо виходити, повірте мені, на нас не буде давити результат. Хай давить на «Шахтар», їм більше треба. Але ми постараємося нав'язати їм боротьбу і «Шахтарю», і Олександрії, і київському «Динамо» однозначно.
Я завжди говорю футболістам, якщо буде ігрова дисципліна, якщо буде самовіддача і концентрація, повірте мені, можемо і грати, і заробляти всіма очки. Хоча дійсно вони є явні фаворити проти нас, але в футболі, ви знаєте, виграє той, хто більше хоче і хто більше грає дисципліновано. Тому все в наших там ногах і будемо виходити, а там ігра покаже. Нічого страшного, якщо ми там програємо. А повірте мені, якщо ми наберемо очки, це футболісти будуть великі молодці.
Будь ласка.
Задачі на сезон змінилися так, як зараз йдете вже на п'ятому, тобто за єврокубки зацепитися?
Та, знаєте, хороше питання, але я думаю, ні. У нас є задача, президент чітко поставив там, перемагати в кожній грі. От ми йдемо від ігри до ігри і налаштовуємося, що кожна наступна гра – це для нас як фінальна. Тому, якщо з таким відношенням будемо, повірте мені, будуть очки, будуть перемоги і будемо підніматися в турнірній таблиці. Но ми прекрасно розуміємо силу других команд, повірте, нам є над чим працювати, щоб хоча б вийти на такий рівень, який показують другі команди. Тому будемо готуватися до наступних ігор, а там же як покаже, який результат. Повірте мені, но то, що я сказав, що максимально налаштовані на наступну гру, це точно. А далі будемо бачити. Ну, приємно перемагати, приємно трошки підніматися в турнірній таблиці, це дійсно. Но наступна гра назавжди саме така вирішальна, можна б сказати так, фінальна. Тому будемо готуватися і старатися перемагати.
Ще одне питання. Після гри з Дніпром ви дали собі волю слову і в сторону Довбика пішли. Ви так розмовляєте ще десь?
Ні, та ні, ну це, повірте мені, це емоції, та, розумієте, в роздягальні вже було після гри, коли програли.
Просто
Трошки футболісти неправильно, ну розумієте, в нас, якби я не думаю, що всі тренера, я думаю, та практично так же говорять, тільки в нас це знімається в серіал «Футболіст», а других там не показує, що є в роздягальні. Повірте мені, коли ми перемагаємо суперника, приходячи в роздягальню суперника, да, там стоїть такий крик, що я ще, можу сказати, такий курносий проти всіх них, розумієте? Тому це, ну, сказано було, ні, ми ж, я поспілкувався з Довбиком, ми нормально, він каже, я все розумію. Футбольні люди розуміють. От не футбольні люди, вони можуть писати все, що завгодно, тому це емоції, і це було після гри, це ж не було установка, чи то було в перериві, чи так далі. Це просто емоції, я думаю, що футбольні люди розуміють, а не футбольні, це з ними спорити не треба і взагалі з ними так от, розумієте. Тому це емоції. І ми прекрасно спілкуємося з Артемом, і він радий. Бачите, як після цієї гри як почав забивати, в кожній грі забиває після Вереса. <laughs> Тому то так. Так.
Олег Юрійович Голодюк. Олег Юрійович, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню гру.
Закономірна перемога Вереса. У них сьогодні на полі був колектив, люди бились один з одного, чого нам, напевно, не вистачало сьогодні. От вся, я думаю, головна причина сьогоднішньої поразки.
Дякую. Будь запитання, колеги?
Чому другий раз знову не свіжі? Свіжіші були суперники.
Нічого нового вам не скажу. Напевно, підготовка не така. Психологічний стан футболістів. Багато факторів. Ну, складне запитання. Просто таке враження складається, дивимося на тренувальний процес. Сьогодні склалося таке враження, що хлопці на тренуваннях виходять з більшим бажанням, чим на гру. З чим це пов'язано? Можливо, переживають за результат, можливо, це на них давить. Ну, треба працювати далі. У нас через 2 дні дуже складна гра проти Металіста. І немає іншого виходу, як працювати. Вони це розуміють, а чому в них не виходить виконувати те, що вони роблять на тренуваннях, так битись один за одного, як вони б'ються на тренуваннях, ну, будемо розбиратися. Хоча в нас дуже мало часу до наступної гри.
Все. Будь ласка.
Скажіть, а може, проблеми в клубі є фінансові, заборгованість може якась?
Ніяких.
Ніяких?
Ніяких.
Ну, у Вересі, наприклад, основні кошти платять за перемоги, а в Металісті як? Може, вони виходять і стимулу нема?
Ну, я не буду коментувати фінансові питання Вереса, фінансові питання нашої команди. В нас все платиться. Відношення керівництва до клубу просто ідеальне. Це не причина сьогоднішньої поразки, це точно.
Будь ласка.
За цілий матч було тільки два попадання в ворота. Чому така плоха реалізація?
Так ми і вдарили, напевно. Скільки ми раз вдарили?
Два попадання, 5 пострілів.
Два в площину, можливо, ну 5 ударів за гру – це дуже мало. Все будемо відпрацьовувати тоді на тренуваннях. Мало агресії, ми самі все бачимо зі сторони. Чому сьогодні так сталося, мені важко поки що говорити. Треба проаналізувати все, сісти знову ж таки з хлопцями поговорити, тому що вони розуміють, які ми ситуації. Якби я зараз щось говорив чи Едмар, ну це виглядало б смішно, тому що ми тренуємо команду там 10 днів чи 2 тижні. Ми будемо разом сидіти з командою і розбиратися, що сьогодні трапилося.
Чому ви приходите на прес-конференцію, а Едмар не приходить?
Ну, Едмар просто володіє досконально російською мовою. Він ж не знав, що таке станеться в нашій країні. Він би залюбки поспілкувався з вами, і просто от я спілкуюсь українською, але я йому допомагаю в цьому питанні, обіцяю, що через пару турів він прийде.
Тоді